2 грудня 2026 року. Всім доброго ранку і гарного дня. Зараз 12 година. Без 3 хвилин, без 5. Продовжуємо нашу рубрику "Чи вигідні сонячні панелі, чи ні". Панелі чисті, сонця немає, небо затягнуто. Нагадую ще, панельки 8 кВт, трошки більше, 8200. Зараз покажу вам, скільки вони генерують електроенергії. Так, підійшли до інвертора, фокусується. Панельки генерують 1,2 кВт, трошки менше, 1 кВт 190 Вт. Дуже непогані показники для такої погоди, для такого періоду часу.